З державного бюджету України видаватимуть компенсації тим, у кого через повномасштабне вторгнення Росії було зруйноване житло. Про це на брифінгу в Ужгороді розповіла народна депутатка Олена Шуляк. 6,5 тисяч генераторів везли в Україну через пункти пропуску, які є в зоні діяльності Закарпатської митниці станом до кінця листопада. Резиденцію Святого Миколая відкрили в замку Паланок в Мукачеві 3 грудня. Там щодня з 12 до 17 години з дітьми зустрічатиметься Святий Миколай. На відкритті була наша знімальна група. Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай. Такий благодійний ярмарок провели волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» на площі Фенцика в Ужгороді. З державного бюджету України видаватимуть компенсації тим, у кого через повномасштабне вторгнення Росії було зруйноване житло. Про це сьогодні на зустрічі з закарпатськими підприємцями розповіла народна депутатка Олена Шуляк. За її словами, такий законопроєкт вже підтримали у першому читанні.
Сподіваюся, що на наступному тижні він буде ухвалений у другому вже. Він стосується того, що держава Україна не буде чекати репарацій від Російської Федерації і буде надавати компенсації людям, яких зруйноване житло, і ці люди буде діяти певний механізм, люди будуть отримувати цільові гроші у вигляді житлового сертифікату. Цей сертифікат можна буде обміняти виключно на квадратні метри. Причому людина буде обирати самостійно і населений пункт, людина буде обирати, чи це буде вторинний ринок житла, чи це буде первинний ринок житла, чи це буде квартира в багатоповерховому будинку, чи це буде інший якийсь тип житла, можливо, там будиночок. І на сьогодні є і політична воля, є політичне рішення, і ми навіть знайшли перші гроші, це якраз кошти, які конфісковані від Сбербанку Росії. На сьогодні це перша сума 13,9 мільярдів гривень, які зможуть бути використані для того, щоб забезпечити перші виплати стосовно таких компенсацій. Ми дуже добре розуміємо, що це також буде впливати на ринок будівництва житла. Розуміємо, що спочатку будуть використані ці гроші здебільшого на квартири або житло на вторинному ринку, але всі ці процеси взаємопов'язані і, звичайно, ринок первинної нерухомості буде також задіяний.
6,5 тисяч генераторів везли в Україну через пункти пропуску, які є в зоні діяльності Закарпатської митниці станом до кінця листопада. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця установи Вікторія Сенгетовська. За її словами, увезли прилади зі звільненням від сплати митних платежів на суму понад 45 мільйонів гривень.
Як зазначили фахівці управління митних платежів, контролю митної вартості та митно-тарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності Закарпатської митниці, вказану кількість генераторів оформлено без сплати митних платежів, відколи почали діяти внесені зміни до урядових постанов, а це приблизно 2 тижні, що стосується ввезення певної групи товарів, зокрема генераторів.
Відтак, понад 5405 штук генераторів завезли юридичні особи зі звільненням від митних платежів на суму 38 мільйонів 400 тисяч гривень та 1179 штук фізособи зі звільненням від митних платежів на суму 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Нагадаємо, що обмеження щодо кількості, вартості та ваги генераторів, які ввозяться громадянами без сплати митних платежів, наразі відсутні.
Святий Миколай читає лист, який йому принесла п'ятирічна Софія Шидич.
Тіла. Дорогий святий Миколай, я хочу, щоб Україна перемогла. Софійка. Звичайно, це вже дуже-дуже скоро буде. Україна обов'язково переможе.
У резиденцію Святого Миколая Софію привели батьки.
Ми сюди приїхали, щоб побачитися з нашим татом і щоб я була весела.
З початком повномасштабного вторгнення Росії дівчинка з мамою поїхала до Словаччини, а тато боронить Україну.
Приїхали з Харкова. Ну, з початком війни я в армію пішов добровільно. Ну, а як? Що робити, коли війна починається? Треба захищати дружину, дитину. Тому вибору майже не було. Дитина з дружиною поїхали. Тобто, от, час від часу зустрічаємося тут, на Закарпатті. Проводимо час разом, щоб її радувати, щоб якось розбавити розлуку з батьками. Ну, точніше, зі мною.
Софійка у нас дуже полюбляє замки. Ми були в Ужгороді, і от приїхали до Мукачева, і <laughs> першим ділом ми пішли до замку і опинились тут, у Миколая. Це велике диво для нас і щастя, що вона могла побачити. Вона ніколи не бачила нічого такого раніше. Вона написала, що хоче, щоб Україна перемогла. Це дуже тяжко, коли наші діти повинні так швидко дорослішати. Але добре, що вони розуміють, що вони українці з маличку.
Перед входом до резиденції діти могли написати листа Святому Миколаю. Зробила й це восьмирічна Лілія. Розповідає, що написала.
Я написала, щоб закінчилась війна і повернувся тато.
Я хочу, щоб тато повернувся з перемогою України. З повагою, Ігор. Дуже гарне бажання. Тато скоро повернеться. Україна дуже-дуже скоро переможе.
Роль Святого Миколая у замку "Паланок" виконує актор Мукачівського драмтеатру Євген Чобан. За його словами, грав роль Миколая впродовж 17 років. Проте цьогоріч, каже, вперше з дітьми співав гімн України.
Нам, браття українці, посміхнеться доля. Дуже міняється покоління дітей, міняються їх мрії, міняється їх Що б вони хотіли, які подарунки отримати. Багато хто приходить з діток і листа мені пише з проханням, щоб повернувся там тато або хтось із рідних додому з війни пошвидше, щоб швидше закінчилась війна в Україні. Дуже багато людей приїхали, були люди з Луганської області навіть, які хотіли дуже-дуже додому повернутися.
Резиденцію Святого Миколая у замку Паланок організовують третій рік поспіль, каже директор Мукачівського історичного музею Михайло Белеканич.
Кожну дитину декілька хвилин потрібно виділити. Більше.
За його словами, працюватиме резиденція щодня до 18 грудня.
Попереднього року сама резиденція Святого Миколая працювала з 10 числа. Цього року ми вирішили зробити його з 3 по 18 грудня і години роботи із 12 по 17 годину щодня, щоб якомога більше людей мали можливість прийти. Тому що ми розуміємо, що у вихідні дні це прийдуть батьки з дітьми, у будні дні це будуть деякі школи. Тому таке рішення прийняли. Я думаю, що люди прийдуть, тому що кожній дитині хотіло би якогось свята, якогось хорошого, скажімо так, емоцій, почуття.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Ірина Черненко з сином фотографується біля фотозони Святого Миколайчика на благодійному ярмарку «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай». Жінка розповіла, вони з сином переїхали з Києва. На ярмарок прийшла, аби підтримати наших військових та порадувати сина.
Я дружина військового. Це вже не перший раз він захищає нашу країну. Мені приємно, що підтримують, а вже ж. Тому так, і ми долучаємося зараз також так же само. Віримо бо в перемогу, тому підтримую, що завжди пам'ятають про військових. Бо наші посмішки, я сподіваюся, їх гріють, що вони тим більше вони бачать, за що вони воюють. За посмішки наших дітей, за добрі емоції і за гарне мирне життя. В дитини не має переставати бути дитинство, тому і хочеться дарувати далі щасливе українське дитинство в Україні, вчити традиціям, вчити, що є чудо, і не дивлячись ні на що.
Світлини роблять також Іванка і Микола Танинець. Після фотосесії дівчинка кидає у скриньку гроші для допомоги військовим, розповідає, як їх збирала.
Зупиняла прапором машини і казала, що я збираю гроші на ЗСУ. Я хочу, щоб Україна скоріше перемогла.
Створила фотозону волонтерка руху підтримки закарпатських військових Валентина Васильєва. Жінка – вимушена переселенка з Харкова. Розповідає, до волонтерів долучилася в березні.
Я узнала, що є такий волонтерський рух, тому що просто сидіти і нічого не робити я не можу.
Треба якось допомогти, тому що я бачила своїми очима, як це страшно. І в мене дуже багато друзів там на нулі. А зараз у нас така зона Святого Миколайчика. Я все робила, ну, майже весь декор робила сама. Людина за будь-який донат може зробити гарне фото, отримати святковий настрій. І потім у нас є фото Патріота Ужгород група, там є ці всі фотки.
У маскувальному костюмі збирає гроші для військових також волонтерка руху підтримки закарпатських військових Юлія Кошель.
У нас скринька від руха опечатана. Ми зробили поробки різні. Кожен з нас щось зробив. І зараз ми пропонуємо, щоб купили та якийсь донат нам дали в цю скриньку. А потім на ці гроші ми плануємо закупити основу для цих сіток.
Долучилася до ярмарку «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай» і громадська організація «Творчі волонтери Ужгорода». Для дітей організували квест «Зимова казка». Участь у ньому взяв і 11-річний Акім Рудик, хлопець з Луганської області.
Я зараз малюю сніговика, ми вибиваємо часті тіла і ми їх домальовуємо. Це допомога для ЗСУ. Я радий, що в цьому прийняв участь.
Участь у нас коштує 50 гривень. Така символічна сума, але вона є важлива, тому що всі гроші йдуть на потреби військових. Я почала волонтерити з початку повномасштабної війни. Я вирішила робити те, чим я займалася в мирний час, проводити майстер-класи для дітей. І зібралися такі ще однодумці, які теж готові були присвячувати час і робити якісь творчі такі речі з дітками, щоб зберегти дитинство, відволікти їх трішечки від цих стресових ситуацій, особливо тих дітей, які приїжджають в чуже місто.
Благодійний ярмарок «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай» на площі Фенцика в Ужгороді проводили впродовж 2 днів, розповіла волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Наталія Цодікова. За її словами, волонтери організації допомагають військовим з червня 2014 року. Тоді й був створений рух підтримки. Сама ж Наталія також долучилася у 2014-му після переїзду з Луганська.
Ми допомагали постійно, скажімо так, завжди. Ми завжди заробляли гроші на те, щоб закривати потреби хлопців. Наразі якби ми продовжуємо купувати і шукати і тепловізори, і антидронові пушки. Ми долучаємося до купівлі. Ну, тобто все, що потребують наші хлопці на фронті, ми організовуємо такі акції. Нас дуже багато. Мені здається, от все місто – це наші волонтери. Хтось плете, хтось готує, хтось, не знаю, хтось шиє, хтось вишиває. Це такий суцільний мурашник. Люди, які працюють на перемогу і наближають її.
За словами Наталії Цодікової, усі зібрані кошти на благодійному ярмарку «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай» спрямують на придбання генераторів та зарядних станцій для військових. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.